Доброго вечора, ми з України. У мене на об'єкті вийшла наступна ситуація. Ті, хто робили двірні пройоми, чомусь не, не розрахували, що двері на 10 см нижче, ну так от, прийшлось прикріпити гіпсокартон, заштукатурити сітку і зашпаклювати отакою шпаклівкою. Так, Тут зашпаклювали, перечистили і загрунтували акрил акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Ну, і замовник захотів тр трішки колір змінити. Ну так от, що ми зробили? Позагрунтовували такі місця, попідмазали, позагрунтовували ну, такі коцики. Потім наклеїли на стелю скотч, Наклеїли скотч і профарбували стик білою фарбою. Чому білою фарбою? Тому щоб е, тут фарба по-любому підскочить буде затекти. Ну так от, хай туди краще затече біла, ніж сіра. Біла туди затекла, заклеїла стик і все. І це буде як ізоляція, так би мовити. Ну і по фарбуванню. Тут буде використовуватись декоративна ой, sorry, безбарв, безбарвна Вододисверсійна фарба In Based Farb тролеймарки Файдаль. Чому безбарвна? Тому що колір тут отакий сірий. І він буде у нас д D29 є по каталогу. Чому незвичайний Inun латекс мат? Тому що колір дуже насичений і з Ін-Н-Латекса це треба кучу барвника вперти. А так як тут безбарвна основа, то... Опішлись, як кажуть, малими силами. Так от, по фарбуванню. По фарбуванню немає ніяких премудростів. Я використовую такий волохатий валік. Тут, мабуть, 15 й босс. І просто-напросто тут в два шари буду закатувати, тому що всі фарби гарно служать тоді, коли вони в два шари. Я навіть не буду використовувати валік по більший тому що з цим добре справляюсь. Ну так от по фарбуванню немає нічого складного, але в першу чергу в першу чергу сюди. Потрібно зафарбувати оці наші підшпокльовування. Це не лайка, це діловий сузір, як кажуть. Хай воно вона підсохне і потім ці всі участки повинні пофарбовані бути речі. І те саме там уверху. Роз'єднався. Отут. Пофарбувати, тому що фарба на безбарній основі вона вкриває ну, гарно, але працює. Не з, ну, не, не з одного слоя. Тобто два шари потрібно, щоб закрити. Отак От підтроцьовуємо. Тут фарба дуже чудова і справиться навіть новачок. Не потрібно ніяких... Видержувати правил, там по поводу і мокре по-мокрому. Для мене колись малярка було таке страшне діло, а зараз, коли я виховував байдаль, то зрозумів, що нема нічого страшного. Так, Як поводитись з кутами? Вмочили валік. Покатали одну сторону і ми залазимо на другу. Ну, це все логічно. Розтушували, все, якщо щоб не було видно. Потім беремо валік. Так, щоб, щоб не касатися, так би мовити, та безровно. Проходимо в цю сторону і... Відразу ж робимо таку відтяжку. Ну, По-моєму, чудово. Ну і одним словом паркуємо, два шари, дві шари одного їздила першому. І потім покажу готовий результат. І так, ось приклад моєї майстерності в кавичках. Тобто хаотично я так спеціально красив. оце в різні боки, в різні сторони, валіком крутив. Але по мірі підсихання воно все вирівнюється. Ну так от, Навіть дитина справиться з фарбами від фейдаля. Це перший шар сохне. Другий буде через пару. Ну, Мабуть, на вечір, годин через 6. І ось кімната як виглядає. Пофарбована фарби файдалі. Нема ніяких не ні мазків, ні переходів. Все гарно, чудово, професійно. Я розумію, що може нічого нового, але може комусь це відео стане в нагоді. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.